Зміцнення закладів медицини, застосування найкращих практик у лікуванні та реабілітації – один із пріоритетів для міста. Для забезпечення повного спектру реабілітаційних послуг відділенню однієї з лікарень передали партію сучасного медичного обладнання. Це стало можливим завдяки співпраці між містом та міжнародними партнерами.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов для мешканців нашого міста і для переселенців, для всіх людей, котрі потребують медицинського обслуговування. Тому ми працюємо не тільки за счет бюджету нашого міста, а й працюємо з нашими іноземними партнерами. От в 16-й лікарні обладнання поставила і деякі ремонтні роботи виконала наші партнери "Карітас", Чеська Республіка. І ми дуже вдячні їм за таку роботу.
Це реабілітаційне відділення працює з 2024 року. Тут отримують допомогу пацієнти травматологічного і неврологічного профілів. Завдяки підтримці організації «Карітас» Чеської Республіки відділення отримало обладнання, що відповідає передовим світовим методикам. Медики кажуть, воно значно прискорить відновлення пацієнтів.
Ми можемо проводити реабілітацію у пацієнтів після тяжких черепно-мозгових травм. Це наші VR-окуляри, які дають можливість пацієнту рухатися, і апарат для реабілітації кисті, також після тяжких черепно-мозгових травм, після тяжких інсультів. Коли кінцівки не працюють, за допомогою цих рукавичок, там роботизована техніка, дається імпульс, і ми працюємо з руками. Апарат ударно-хвильової терапії ми приміняємо при розробці в основному травматологічних пацієнтів, це різні артрози, шпори. Дуже дієвий апарат. Ми сподіваємося, що за допомогою нього у нас будуть більш якісні результати реабілітації.
Через важке поранення Сергій втратив руку. Нині проходить реабілітацію в цьому відділенні. Каже, з таким обладнанням та ставленням персоналу сподівається на дієвий результат.
Лікарі тут дуже, дуже чудові. Тут не спорю, що з мозгами робить, займаються, щоб ми хорошо розвивали мислі, щоб ми займалися візуально, запоминали ці речі, тому що раз кожен свою контузію пройшов, кожен своє потеряв.
Скажу вам чесно, рекомендую, щоб сюди люди, хлопці попадали, їх будуть вчитися, стопудово будуть вчити.
Мета проєкту, що реалізується «Карітас» за підтримки Чеської агенції з розвитку «Чехейд», підвищити якість і доступність послуг з реабілітації та охорони репродуктивного здоров'я для вразливих категорій населення в умовах війни.
Успіх любого проєкту – це комплексний підхід к проєкту, к проблемі, а також співпраця з органами місцевого самоврядування. І ми бачимо, яке диво з цього виходить. Ми зробили ремонт, відремонтоване приміщення ми поставили техніку, а також навчили лікарів, провели розбудову їх потенціалу, а також звозили, у нас був навчальний візит в Чехію, де вони ознайомилися з чеськими технологіями реабілітації.
З 2024 року для цього реабілітаційного відділення закупили різноманітне обладнання. Це бігові доріжки, велотренажери, тренажери для кінцівок, підвісні системи. Тут облаштовані комфортні палати. Є спеціалізований інвентар, обладнання для ергокухні та асистивних технологій, що сприяє відновленню адаптивних навичок пацієнтів.
В місті вже ми відкрили 8 відділень, в яких розташовані 256 ліжок, і всі вони зайняті, і мешканці нашого міста, і ветерани, і наші воїни. Всі, хто потребують реабілітації, всі отримують необхідну допомогу.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.